Вітаю всіх, монета України 5 гривень з браком аверс аверс, тобто монетка з обох сторін буде мати зображення Богдана Хмельницького та напис Богдан Хмельницький. Ціна такої монети від 500-700 доларів за один екземпляр. Можна просити і більше, того що такий брак дуже рідкісний. На другому місці по цінах це йдуть повороти, в залежності від року. Поворот у 180 градусів. Тобто монета в ідеалі буде виглядати ось так. Стартують від 50-80 доларів і до 800 доларів за одну монету. Якщо попаде монетка, у якої дата буде 2018 рік та нижче, ціна таких монет договірна і стартують від 200 доларів, 250 десь приблизно. Якщо є такі монети, я їх куплю. Також куплю менш дешевші браки, тобто браки в написі Богдан Хмельницький. Також гурт монети, у якої буде гладкий або суцільний, повністю безпреривистий. Тобто рифлений, но не приривчасто рифлений. Ціна на таку монетку від 50 доларів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.